Є така думка, що проклятих людей не треба благословляти. Ну вони не стануть благословенними від того, що ти їх благословляєш. На людині лежить відповідальність бути проклятою або бути благословенним. Псалом 108, 17 вірш. Він полюбив прокляття, тож вони зійдуть на нього. Не бажав благословіння. Деякі люди, вони не отримують свободу від своїх гріхів. Не тому, що там за них не помазано молились, там, та за них весь світ міг молитися. Всі помазанники світу, всі глави всіх конфесій. І не допоможе чому? А людина любить свій гріх. Там, в глибині душі. Він кайфує від своїх гріхів. І не хоче з ними розпрощатися. Біблія каже, він полюбив прокляття. На превеликий жаль, дорогі брати і сестри, люди не приділяють увагу молитві. Біблія каже, він помолився, а хтось не помолився за своє життя, хтось смирився, комусь подобається бути проклятим і доставляти неприємності всім навколо. Я хочу, знаєте, щоб ви цю програму заклали десь там в розум, в серце. Я повинен стати благословенням. Я повинен стати благословенням. І молитва, така сама головна молитва в житті, після молитви покаяння про спасіння, повинна бути: Господи, я хочу бути благословенним. І розповсюджувати благословення навколо.